У приміщенні бібліотеки філії номер 4 відбулася літературна тусовка для хлопчиків та дівчаток. До діалогу запросили юних читачів літнього табору загальноосвітньої школи номер 14 та найактивніших читачів бібліотеки.
Всі бібліотеки міської централізованої бібліотечної системи, зрозуміло, в тому числі і наша бібліотека філія номер 4 для дітей в дні літніх канікул в рамках програми «Літні читання» проводять різноманітні заходи, щоб заохотити дітей до читання, щоб донести їм любов до книжки, до української книжки.
У ході заходу відбулася презентація книжково-ілюстративної виставки «Читай сучасно українською» та мультимедійне представлення вітчизняних популярних книг. Завітали на літературну тусовку постійні та кращі читачі бібліотеки, розповіли про свої вподобання та зацікавили учнів улюбленими книжками. Михайло Махла є переможцем міського конкурсу «Найкращий читач 2014 року».
Першою моєю книжкою, можна було сказати, був Ено Раут. Пригоди Муфтика, Півбороди і Півчеревичка. Ну, це була дуже загалом цікава книжка, тому я дуже захопився читанням саме через цю книжку.
За словами Ірини Драйни, сучасні діти не втратили інтерес до літератури. Крім цього, вони бережно відносяться до книги.
Якщо вже від старості книжечка чуть-чуть десь затерлася, діти її заклеюють, ремонтують і повертають в бібліотеку.
В свою чергу ми запитали у школярів, що вони полюбляють читати.
Я люблю читати Біблію. Читала зарубіжну літературу своєї сестри. Мені дуже подобаються наукові книжки, ну, казки.
Я багато читаю і полюбляю читати. Насправді мені дуже подобається книжка Олени Хрустальової «Лісова сторожа». А ще мені подобається Микола Носов. Він пише фантастичні історії.
Мені дуже подобається ходити у цю бібліотеку. Я тут читаю дуже відому книжку Пітер Пена і Венді.
Я люблю читати Тараса Шевченка. Він написав багато творів і мені ще подобається його віршик «Кобзар».
Захід завершився розважальними іграми на майданчику біля бібліотеки.